Сьогодні у нас фарбування жовто-блакитної троянди. Спочатку ми змочуємо пелюстки водичкою. Пелюстки А. Зверху блакитним, трошки синім і фіолетовою. Десь висвітлюємо блакитним кольором. Ось такі гарні пелюсточки в нас виходять. Сушимо на клейонці. Ще одну пачку пелюсток фарбуємо в жовто-блакитний колір. Жовтий, блакитний, синій, акцентом фіолетовий. Пелюстки Б фарбуємо в жовто-блакитний колір. Знизу жовте, зверху блакитне з додаванням синього та фіолетового. І треба старатися якнайбільше різноманітних варіантів фарбування досягти. Ось бачите, я якусь полосочку промальовую. Тут більше жовтого, зверху зовсім трішечки блакитного, фіолетовим акцент робимо, трошки розмиваємо, слідкуємо за виворотом. І пелюстки С. Тут обов'язково треба зробити одну пачку таку досить синього, ярко вираженого кольору, і одну пачку пелюсток жовтого кольору. Не забуваємо фіолетовими акцентами трошки там додати, якісь штрихи робити, так, щоб пелюсточка в нас грала на сонечки. Тут пачка пелюсток жовто-блакитна, знизу жовте, зверху дуже багато блакитного, синім, фіолетовим акцент. І обов'язково треба зробити ще пачку пелюсточок жовтого кольору, а знизу трошки знизу крапельку голубого. Так, тепер підклад під пелюстки. Це у нас така золотиста тканинка, її прокрашуємо жовтим, блакитним, синім, фіолетовим, але так, щоб було дуже багато або блакитного, або жовтого. Фарбуємо листячко.
Водою змочуємо. Знизу зеленим кольором, дуже багатенько зеленого, зверху синім, трошки блакитного змішуємо, десь більше акценту, десь менше. А у основи листя додаємо фіолетовий. Не забуваємо про виворот листячка. Ось так, акцент фіолетовим. Дуже трошки, але дуже впевнено. Сушимо на клейонці. Чашелистик фарбуємо так, як і листячко. Тепер підкладка для листя та чашелистика. Змочуємо водичкою та фарбуємо тими барвниками, які в нас залишились. Підклад сушимо в розгорнутому виді на клейонці. Залишилось пофарбувати дріт. Для листячка дріт номер 26, для пелюсток номер 33. Як бачите, фарбуємо в блакитний та синій кольори. Фарбування закінчено.